Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вже купили такий автомобіль для нашого підписника, для нашого замовника. Автомобіль вже знятий з обліку і готуються документи для оформлення, відправлення в Україну. Червоний перламутр, такий стигла вишня, 18 рік, Opel Ampera. Виїхав з автосалону у 2018 році. Ціна нового автомобіля на той час складала 49 999 євро. Такий автомобіль для нашого підписника, для нашого замовника складе в Україні 18 тисяч євро. Досить класна комплектація. Автомобіль має ксенон, легкосплавні художні диски, гума, як ви бачите, в хорошому стані, автомобіль лізинговий і проходив техогляд тут, в Нідерландах. Тобто, коли автомобіль проходить техогляд, перевіряють повністю все, навіть двірники чи добре витирають скло. І це в онлайн режимі державний орган контролює фірми, які проводять ТО. Тобто може сказати стоп, коли автомобіль в онлайн режимі пройшов ТО, і приїхати на перевірку, щоб перевірити, наскільки якісно проведено ТО. Отакі правила проходження ТО тут, в Нідерландах. Тому всі автомобілі мають хорошу гуму після проведення ТО, це однозначно. Кожен рік проводиться ТО на автомобіль. Так, досить стильний, сучасний автомобіль. Є датчики сліпих зон, безключовий доступ, музика Bose, колоночки Bose, 4 склопідйомники, складання дзеркал. Автомобіль, крім техогляду, проходить сервіс через лізинг. Пробіг даного автомобіля 85 тисяч.
Без використання підігріву сідушок автомобіль, от, як ви бачите, зарядився 485 км. Цей розрахунок комп'ютер проводить за останній час, останніх 500 км використання. Тобто ми бачимо, що середнє використання, середній розхід 16,9 кВт. І відносно попереднього середнього розходу рахує, наскільки кілометрів вистачить заряду батарейки. Безключовий доступ до автомобіля, кнопочка Start-Stop, клімат, підігрів сидінь є в автомобілі, українська мова, як ви бачите, шкіряний салон, невимушені такі сірі тони в автомобілі. Така карбонова вставочка, є ще підсвіточка неонова, тобто як стемніє, автомобіль просто вражає своїм дизайном. Ну і самий є далекобійний. Як ви бачите, є підігрів керма. Також автомобіль має підігрів задніх сидінь. Оригінальні килимки від Opel йдуть такі прорезинені, внизу гума, зверху ковролінчик, досить приємні на дотик і не так холодно взимку. Два зарядних пристрої йдуть, як ви бачите, аптечка, сервісна книжка і зарядний пристрій, яким заряджати від звичайної домашньої розетки. Враховуючи, що світло в Україні в 10-12 раз дешевше, чим тут в Нідерландах, досить вигідна пропозиція. Таким автомобілем користуватися і їздити дешевше в Україні, чим громадським транспортом. Досить динамічний, має круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, Попередження від зіткнення. І, як ви знаєте, такі яскраві кольори, вони йдуть одні з найбезпечніших кольорів при русі по дорогах. Тобто колір яскравий і завжди впадає в око. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Є багато інших електромобілів. Це і Tesla, і Audi e-tron, і Jaguar, Hyundai Kona, Nissan Leaf, електричні гольфи, яких ми вже доставили більше 30 до України, можливо, навіть не рахували. Для наших підписників, замовників. Дивіться попереднє відео і також діліться відео з друзями для того, що, можливо, також захочуть купити якийсь лізинговий автомобіль з Нідерландів, електричний чи дизельний, чи будь-якого іншого характеру. Дякую за лайки, вподобайки. На все добре, до нових відео.